Тема уроку: найменше спільне кратне. Означення. Найменшим спільним кратним кількох натуральних чисел називається найменше натуральне число, яке ділиться на кожне з цих чисел. Наприклад, найменшим спільним кратним чисел 6 і 8 є число 24. Бо це найменше натуральне число, яке ділиться як на 6, так і на 8. З таблиці множення ми це знаємо. Для скороченого запису словосполучення найменше спільне кратне чисел 6 і 8 використовують перші букви перших трьох слів. Тобто з першого слова буква N, з другого буква S, з третього буква К. Виходить NSK. І в дужках вказуємо, яких чисел: 6 та 8. Розглянемо задачі. Перша задача. Знайти найменше спільне кратне чисел 30 і 36. Для розв'язування цієї задачі я використаю спосіб, суть якого полягає в тому, що спочатку ми знаходимо найбільший спільний дільник цих чисел. З таблиці множення ми знаємо, що найбільший спільний дільник, тобто те число, на яке ділиться і 30, і 36 без остачі, це буде число 6. От його ми пишемо першим. Потім визначаємо другий множник і третій множник діленням першого числа на 6. Поділили 30 на 6, отримали 5 і сюди дописали. Далі так само друге число ділимо на 6, поділили і сюди дописали. В результаті ми маємо такий добуток, який дорівнює числу 180. От число 180 і є найменшим спільним кратним для чисел 30 і 36. Отже, спочатку знаходимо найбільший спільний дільник. У випадку невеликих чисел це можна усно знайти. А потім використовуємо його для того, щоб отримати другий і третій множники. Виконується просто дія ділення. Кожне число ділимо на найбільший спільний дільник. Тобто і 30, і 36. І записуємо тоді сюди і сюди другий і третій множник. Ця ж сама задача для чисел 25 і 36. Знайти найменше спільне кратне. Числа 25 і 36 – це взаємно прості числа. У них, окрім одиниці, немає більше дільників. Тому найбільший спільний дільник їх одиниця.
Виконуємо ділення. 25 поділити на 1 буде 25, домножаємо 25. 36 поділити на 1 буде 36, домножаємо 36. Перемножаємо, отримуємо 900. 900 – це найменше спільне кратне для чисел 25 і 36. Зверніть увагу, що це число, тобто найбільший спільний дільник, він не змінює добутку. Достатньо було перемножити самі числа 25 і 36, і ми би отримали найменше спільне кратне. Тобто у випадку взаємно простих чисел достатньо просто їх перемножити для того, щоб знайти найменше спільне кратне. Отже, якщо дані числа взаємно прості, то для знаходження найменшого спільного кратного цих чисел достатньо їх перемножити. Третя задача. Знайти найменше спільне кратне чисел 48 і 72. Якщо наші числа такі вже, що не зовсім просто визначити найбільший спільний дільник, то тут можна виконати, наприклад, розклад кожного числа на прості множники. Тобто для кожного числа отримали набір простих множників. І тоді беремо, наприклад, я беру той набір, де більше множників. У нашому випадку тут однакова кількість 5 тут і 5 тут. І далі їх записуємо після дорівнює і множимо одне на одне. Наприклад, я візьму всі оці прості множники, що для числа 72, і запишу добуток з них. Тобто всі оці прості множники для числа 72 я переписав сюди. Тепер з оцього числа 48 ми додамо сюди ті множники, які відсутні у наборі простих множників для числа 72. Для цього я буду викреслювати, наприклад, ті, які будуть однакові. От 2, 2 однаково, це я писати вже не буду. Трійку не буду, бо вона ось також є. Двійку не буду. Ось вона, двійку. Для цієї двійки у нас немає пари, тому домножимо її сюди. Ось стрілочку я показав, що ця двойка ось домножилася. В результаті множення маємо 144. Це найменше спільне кратне для чисел 48 і 72. Також я показав таким чином, що ці всі числа, ось вони переписані ось таким добутком. Ця ж сама задача, але другий спосіб. Тобто все ж таки розглянемо, чи можна розв'язати цю задачу, використовуючи найбільший спільний дільник цих чисел, якщо наперед цей найбільший спільний дільник ти не бачиш.
Можна це зробити. Для цього після дорівнює спочатку записати потрібно будь-який спільний дільник, який ви можете максимально великим визначити. Тобто, що я можу із спільних дільників найбільшого знайти для цих чисел 48, 72, це я сюди й напишу. З таблиці множення, яка мені допомагає, я знаю, що це число 8, бо 48 на 8 ділиться і 72 на 8. Я його сюди запишу. Помножити. Тепер поділю 48 на 8 залишається 6, 72 на 8 буде 9. Тепер для оцих чисел, який буде найбільший спільний дільник? Найбільший спільний дільник буде 3. Допишемо його сюди. Тобто у нас вже є два множники, один з яких це спільний дільник, який ми спочатку визначили. Також це другий множник, який є спільний дільник чисел 6 і 9, що ми отримали, коли поділили 48 на 8 та 72 на 8. І тепер домножимо частку 6 поділити на 3, це буде 2. І 9 поділити на 3 буде 3. Все це перемножимо і отримуємо ті ж самі 144. До речі, оці два числа дають найбільший спільний дільник для чисел 48 до 72. Це 24. Тобто 24 – це найбільший спільний дільник для цих чисел. Отже, в цьому способі ми спочатку знаходимо будь-який максимально великий дільник для даних чисел, записуємо його. Потім ділимо ці числа на нього і записуємо для себе десь в чорновику чи на листку оці числа, які отримали в результаті ділення. Для оцих менших чисел ми вже можемо найбільший спільний дільник визначити з таблиці множення і далі просто ділимо їх уже. 6 на 3 буде 2, дописуємо сюди. І 9 поділити на 3 буде 3, дописуємо сюди. Після цього все перемножаємо і знаходимо найменше спільне кратне. Четверта задача – знайти найменше спільне кратне для оцих трьох чисел. Спочатку знайдемо знову ж таки найбільший спільний дільник, який ми зможемо побачити для оцих трьох чисел. Ну, от зверніть увагу, 28 на 4 ділиться, 36 на 4 ділиться, 84 також на 4 ділиться, бо кожна цифра ділиться на 4. Та ще й на 10. Отже, на 40. Таким чином ми можемо сказати, що кожне з цих трьох чисел ділиться на 40. Запишемо це. Записали, поставили множення. Тепер поділимо 280 поділити на 40 буде 7. Записали 7. Далі 360 поділити на 40 буде 9.
Записали 9. 840 поділити на 40, 0 прибираємо, і 84 поділити на 4 – це 21. Запишемо. І тепер оці невеличкі числа також розкладемо на прості множники. 7 – це просте число, воно ділиться тільки саме на себе, тому записуємо сюди 7. 7 поділити на 7 буде 1. Дев'ятка ділиться на трійку. Пишемо трійку. Отримали 3. 3 також ділиться на трійку. Отримуємо одиницю. 21 ділиться на 3. Отримали 7. 7 ділиться на 7. Отримали 1. І тепер беремо, наприклад, те число, яке містить найбільше простих множників, і його множники дописуємо сюди. Я, наприклад, візьму 3 і 7 з числа 21 і допишу сюди. 3 помножити на 7. Тепер в оцих числах я викреслю ті, які я вже використав. Трійку, сімку я використав, ось вони, тому звідси 7 викреслю і одну трійку звідси. А от оцю трійку допишемо сюди. В результаті отримуємо 2520. Це найменше спільне кратне для оцих трьох чисел.